Кітя. Ну, да я тебе хоч поглажу. От не любить. Добрий день всім. Дивіться, такий у нас є прес для вижимання яблук. Вже частину ми соку закрили, ще залишився. Це ми позичили такий прес цікавий, але, але хорошо працює і соку вже навижимали. Ну ти що? Ах ти ж! Так, тут котикам давали. Тут я покажу. Е, вчора були на базарі, взяли ось отакі добавки. Взяла також тут тільки ящичок, а все інше я вже у холодильник заховала. Е, вакцину для кроликів. І ось таке для птиці. Так, давайте туди заберемо його. Так, зараз туди далі перейду. Занесу у кормокухню це все. Покажу зараз вам, що придбала вчора. Ось. Ось такий кормовий вапняк. Бачите, такого ще не брала ні разу. Коштує дорого, п'ятдесят гривень за чотири кілограми, ну, але треба щось таке цікаве для птиці. Також е, придбала кормову крейду мелену. Це для м, гранули. А, а можна і так давати, я ж і туди, і туди беру. І дріжджі кормові, ось дві пачечки також взяла. Дріжджі кормові по, чи по тридцять п'ять, чи по сорок гривень. А кормова крейда по сорок гривень. Тут два кілограми. Зараз, до речі, піду подивлюся, чи в мене є тут біля гранули. Зараз подивлюся. Ага, ось до, тут у мене є. Ще мені вистачить для гранулки. Так, а де ще? Премікс хотіла взяти, але не було в магазинах преміксу. Так. Так, так, так. Зараз подивлюся. Ні, тут у мене немає вже кормової крейди. То, напевне, я ту зараз сюди принесу, бо вчора я занесла. А, ні, ось до. Що це я? Ось до. Тут є трикальцій фосфат у мене. О. Ось до. Ще у мене є раз, два, три. Три пачки тут. Ось е, тут відкрита ось є кормова крейда. Так, ну і я взяла ще, виходить, одну. Зараз подивлюся, чи в хоздвору там є.
<clears throat> Та, що я просто додаю курям у мішанку. Ось, сховаю сюди кульок, то хай поки там буде. Потім, якщо що, то я заберу. Так, у нас дощ, сиро, противно, так сказати, але у погоди нема поганої... Ой, у природи нема поганої погоди, як то кажуть. Поналивало знов. Воно, дивіться, що робиться. Фу. Ой-ой, хто це мене там зустрічає? Так, давайте оце візьмемо. Так. Зараз екстрім зйомки, як звичайно. Привіт! Що? Хто де називається? Цих позакривали, щоб не дуже так ходили тут по болоту. Ось. Ну, <clears throat> не хочу, щоб похворіла птиця, то не випускаю зараз. Дощі пішли. Ай, не можу я одною рукою все робити. О, все. Фух, так, тут натерли, тут нам'яли, тут почистили. Так, все. Ось принесла кормові добавки. Вони такі важеленні, що капець. Так, що тут у мене є? Тут три кальції в мене є ось. Кормова ракушечка ще є. Ось доща міленька є. Ось до це я для, для маленьких давала курчаток, така мілка. Ось, і ще мені цікаво, може в мене ще де є кормову ракушечку. Чи це вже все, що я купувала? Тут у мене ще є. Це що в мене? Так, ага, тут у мене ще є дріжджі. Ось до каротиноїдні, бачите? Треба сюди буде його все понасипати. Знов в мене воно тут у таких, бачите, зручненьких таких е- маньорочках, я не знаю, як назвати. Ось. Що ми робимо? Зараз я цю кормову ракушечку сюди покладу вапняк. Вона, до речі, гранульована. Може, того й дорога. Типу, я так розумію, зробили гранулу таку мілку. І з кормової ракушки вийшов, типу, вапняк. Ось. Ну, якось так. Так, і дві пачки кормових дріжджів хай буду. Це такий роблю запас трохи на зиму, бо Бог його знає, що воно там далі буде, знаєте. Ось, якось так. Давайте я Дам трохи ракушки їм. Вони не дуже й хочуть зараз. Але нехай, хай їдять. Так, що в нас тут? Тут немає яєць. Одне ось є яйце. О, таке крупне, гарне. Так, ну і тут вчорашнє ще. Вон до п'ять яєць, бачите? Маловато яєць зараз. Ну і курей, дивіться, жменя. Молоді ще не несуться, їм тільки по чотири місяці ще рано. Ну, але ж трохи якось так, трохи якось є. Так, давайте я вимкну світло, щоб економити. Ось, а тут хочу зараз в город випустити отих курчат. Ну та що ж таке, шпана? То це так співає тут. Диви, мучі, мучі курочок. Треба кудись цих півників вже дівати, бо вони вже цих курочок дістали. Курочки, привіт! Зяйки. Зяйка ось моя. Зяйка, привіт! Так, водичку заміню зразу. Давайте, йдіть гуляйте, зараз випущу. Йди. Йдіть всі. Водичка вже забруднилася. Так, зараз заміню. Ой, о, дивіться, де машина. Кс-кс-кс. Машка, що ти туди полізла? Кошеня своє шукаєш? Так, може, вже й не треба поливати цього куща. Може, мені мама випише причухана. Так, ну що, випущу, хай побігають. І так, і тут мокро в цих, і так мокро, в тих хоч сухо. А ці хай бігають, ідуть. Ідіть, ідіть, гуляйте. Шуруйте. О-о-о-о-о! <laughs> Ого! Полетіли. От бандити. Так. І кохінхінів зараз випущу, а бентамок, напевне, випускати не буду. Ого, тут після дощу, до речі, стільки хробаків повилазило. Зараз вони справляться з тими хробаками, зроблять їм діло. Хай бігають. Тут треба їм, до речі, настелити соломи. Зараз, напевне, ще соломи настелю, бо таке мокре в них, що капець. Так. Водички наляю. Хай наливається. О, побігли, побігли, зараз будуть наїдатися хробаків. Так.
Треба вже мені, напевне, все-таки переводити сюди карликів і не морочити собі голову. Тому що тут на зиму воно буде краще. Тут накриття є. Ось. Я так думаю, ну, треба буде ще обміскувати цю тему, як його краще зробити. Все, водички накачала. О, все, ой, чуть не впала. Так, зараз давайте кохінхінів випустимо. Де ви там подівалися всі? А, он там всі вчистила в кролів, повисипала в город. Ходіть, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю, мої красотки. Виходьте. Ой, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Виходьте. Давайте. Ко? О, виходьте, давайте. Тю-тю-тю-тю-тю. Ідіть, бігайте. Ідіть. Все, пішла я далі, а вам пока.